Зеленський анонсує нові удари вглиб Росії. Україна вже запускає "Фламінго". Мадяр з Будановим тим часом чекають на новенькі суперкруті ракети зі Сполучених Штатів Америки. А Угорщина підло мстить нашим українським командирам і може нарватися на дуже великі неприємності. Але про все по порядку, друзі. Для початку підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти, тому часу не гаємо, одразу починаємо. Володимир Зеленський анонсував нові удари вглиб Російської Федерації. І от він сказав, що сили і засоби вже підготовлені, тобто все готове, і ми нині на старті завдавати ударів по ключових об'єктах ворога. Цікаво, що паралельно з цією новиною, з цією гучною заявою після наради з Сирським, в мережі з'являється відео, як українські військові вперше запускають по Росії наші крилаті ракети "Фламінго". Давайте подивимось, як це відбувається. Погляньте лише, друзі, на цю красу. От стоїть три, так, здається, пускові установки. Все заблюрено, звичайно, зрозуміло, що там в рамках заходів безпеки. І от пішла перша ракета "Фламінго". Як гарно, так? Ось ми бачимо, спостерігаємо її в небі. Ну, до речі, можу сказати, що це точно "Фламінго", зважаючи на візуал, тому що все на це вказує. Ну, зрештою, це перше таке відео, яке ми спостерігаємо. Тобто вже фактично воно говорить нам про що? Про те, що ракети "Фламінго" добряче так б'ють по території Російської Федерації. Невдовзі будемо обговорювати вже конкретно самі наслідки. Результати, вірніше, так, і наслідки для ворога. Я в попередніх випусках вам розповідав, чим взагалі ця ракета крута, наша "Фламінго". Також я робив окремий випуск там щодо скандалу довкола виробника ракети "Фламінго". Нагадаю, що до них там завітало Національне агентство з Національне антикорупційне бюро. І от і виникають там певні запитання у набушників, але ми сьогодні взагалі про інше. Виходить так, що ми плануємо завдавати ударів вглиб Російської Федерації своїми новенькими ракетами "Фламінго" і добре знайомими старими безпілотниками, які там вже Росію довели, самі ви знаєте до чого, після того, як ми вразили їхню енергетичну інфраструктуру. Мадяр вже виніс там понад 20% російської нафтопереробки, але чи тільки лише "Фламінго" і дронами ми будемо бити по Росії? Це жарне питання. І от нещодавно посол Сполучених Штатів Америки при НАТО Меттью Уітакер, є там у них такий, дав інтерв'ю Fox News. І от він розповів, що адміністрація президента Трампа посилює військову підтримку України і надає зброю, яка дозволяє завдавати ударів по більш віддалених цілях на території Російської Федерації, каже він. Іншими словами, США надають зброю, здатну бити вглиб Росії. І от Вітакер каже, що посилення ударного потенціалу допоможе і в наступальних діях. Він додає, що нова партія озброєння вартістю та майже в мільярд доларів вже прямує до України. Плюс щомісяця ми отримуємо зброї ще на мільярд від союзників НАТО. Водночас він не уточнив, про який саме тип озброєння йдеться, про яку дальність ураження, так, і так далі, тому подібне. І от залишається там дуже багато питань з приводу того, що конкретно мав на увазі Вітакер, коли говорив про удари вглиб території Росії. Нещодавно преса писала, що Пентагон заборонив з кінця весни нам бити, використовувати атакамси для ударів вглиб Росії. А тут виходить Вітакер і каже, ми передаємо озброєння, яке здатне бити по території Росії далеко-далеко в глибину. Плюс до всього, я так розумію, що знімають обмеження чи як? Але найголовніше питання, що ж це за зброя, яку нам можуть передати або вже передають? Не так давно стало відомо про що? Про дозвіл на закупівлю понад 3000 американських крилатих ракет ІРЕМ або ж ERAM з дальністю до 400 кілометрів. Україна такі ракети у Сполучених Штатів купує. Фінансування, значить, від європейських партнерів, тобто Данія, Нідерланди і Норвегія дають свої гроші, купують ці ракети і згодом передають їх нам. Агентство із співвиробництва в галузі безпеки і оборони Сполучених Штатів дозволило Україні закупити до там майже 3,5 тисяч таких ракет на суму близьку, до речі, до того, про яку каже Вітакер, майже мільярд доларів, там 825 мільйонів. Замовник Україна, ще раз підкреслюю, гроші від союзників через Foreign Military Financing. Тобто Сполучені Штати, значить, продають європейським союзникам ці ракети, а вони їх передають нам. І, друзі, це справжня халепа для Росії. Халепа – це навіть не те слово, це жахіття, справжнє nightmare. Є таке слово в англійській мові, це справжній nightmare для Російської Федерації. Що ж це за ракети? Що ж це за ІРЕМ? Це насправді не просто якась ракета, це проект з двома типами. Є класні хлопці-аналітики, вони працюють в Defense Express, і вони все по поличках розібрали. Середня ціна близько там 246 тисяч доларів за одну штуку, за одиницю. І це насправді недорого для такої ракети. А я зараз розповім, що я маю на увазі під словом «така ракета». Вона є дуже крута. Маса 227 кілограмів, швидкість там 0,6 маха і високоточне наведення. Є декілька типів. Перше, тип RAACM від Aspire вже на випробуваннях, зроблена вона за 3D-друком, і це для нас фаворит, кажуть аналітики. По-друге, тип Rusty Dagger від Zone 5, значить, бере участь в програмі для військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки, дальність до 900 кілометрів, хоча, можливо, без бойової частини ми цього ще не знаємо. Має дуже круті системи, візуальну навігацію, не залежить від GPS, Як ви розумієте, так, ребом її не потушиш або чимось іншим важкішим. Плюс стелс-технології, тобто невидимка, спеціальна форма, радіопрозорі матеріали, прихований двигун. І от на секундочку собі уявіть історію, да? Коли ракети, які є непомітними для ворога, які летять на 400-900 кілометрів і влучають конкретно туди, куди ти її, цю ракету, програмуєш. Це для нас ідеальна історія, в тому числі для ударів по енергоінфрагазоструктурі Російської Федерації, НПЗ, нафтогазотрубопроводах і не лише з такою зброєю сили оборони зможуть добити ворога в тилу однозначно. Але тут, до речі, виникає питання, чи дадуть нам на повну версію з 900 кілометрів, можливо, обмежиться 400. Ми цього не знаємо. Я думаю, що це все залежатиме від переговорів. Побачимо, наскільки Сполучені Штати сміливі не тільки в своїх заявах, але і в діях. Ось це буде дуже великий показник. Але варто сказати, що якщо і на 900 км не дадуть, у нас є "Фламінго", яка лупить там, здається, на 900 кілометрів. Тому не страшно. Хоча з американською зброєю просто уявіть, що хлопці наші могли пробити з Росією. Що цікаво, Уітакер сам вийшов на історію, сам вийшов на тему щодо того, як українські удари вже знищили понад 20% російських нафтопереробних потужностей. Це взагалі топ із топа заява. Я зараз поясню, чому. Зеленський раніше казав, що ми все робимо своєю зброєю без дозволу з Вашингтона, і це дуже важливо, тому що ми в цьому сенсі абсолютно стаємо незалежними. До речі, як ви знаєте, ми нещодавно вгатили по двох російських НПЗшках, до великої кількості інших ще по двом вгатили день тому, вчора, здається, це було. Куйбишевський НПЗ і в Самарській області, значить, один. Да? Вночі дрони спричинили пожежі. Той самий командувач силами безпілотних систем Роберт Броуді, він же Мадяр, підтвердив, що 14-й полк СБС з сил спеціальних операцій вдарив по Куйбишевському НПЗ. Це, до речі, 7 мільйонів тонн на рік вони виробляють. 2,5% від загальної кількості. Це серйозна історія. І по Афіпському вгатили хлопці з Буданова, так, з Гурівці, 14-й полк з ГУР. 6,25 мільйонів тонн цей виробляє. Да, і що цікаво, друзі, Мадяр каже, що Кащеєва голка цієї ночі нервово анорексувалась ще на 4,7%, тобто сумарно схудла до 21% лише за 2 тижні. За 2 тижні. Загалом за 2 тижні мінус 21%. Це б'є по економіці Росії, менше нафта, менше грошей на війну. Чому це важливо? Тому що енергоінфраструктура, нафта в цілому – це серце російської військової машини. Було, є і буде. І ми це зрозуміли доволі швидко. Раніше у нас не було можливостей спричиняти те, що ми спричиняємо з їхніми НПЗшками, але зараз такі можливості є. Плюс чекаємо на ракети від Сполучених Штатів Америки. Без нафти немає коштів на ракети. Все дуже просто.
Наші дрони роблять дива, і з новою зброєю від США це тільки посилиться. Нещодавно, до речі, після зустрічі Віткофа Єрмака, глава ОП в інтерв'ю Newsmax закликав Сполучені Штати зчинити тиск на Росію і союзників США, а також дати якраз більше зброї, щоб за столом переговорів ми були переможцями або у виграшній позиції. Так, те, що Мадяр з Будановим зробили з російською нафтопереробкою, це вже спричинило кризу на болотах. Уявіть, на що вони будуть здатні, і інші представники Сил оборони, на що будуть здатні з новенькими ракетами від Сполучених Штатів Америки. Але це не всім подобається, друзі. От Угорщина, наприклад, вона заборонила в'їзд Мадяру після удару по нафтопроводу «Дружба», через який угорці імпортують російську нафту. Будапешт назвав це нападом на суверенітет, заборонив, значить, в'їзд на кілька років Мадяру. Мадяр сам, як ви знаєте, етнічний угорець. І от його відповідь взагалі була топова. Він каже: запхайте собі в дупу, пане танцюристе на кістках, ваші санкції і обмеження на відвідування Угорщини. Я українець і прибуду на батьківщину мого батька вже після вас. Справжніх мадярів в Угорщині вистачає. І колись ви їм, як він сказав влучно, набриднете. Давайте так я відповім. Набриднете. Значить, він каже, що захист дружби – це не суверенітет, це власні брудні кишені, які наповнені підсанкційною дешевою сировиною. І тут з ним важко не погодитись з мадяром. Купуючи російську нафту, Угорщина стає співучасником цієї війни. І це також правда. І далі почалося, тому що міністр Угорщини Сіярто, Петер Сіярто, сказав, що цьому українському громадянинові не буде дозволено в'їжджати до Угорщини і Шенгенської зони протягом там найближчих років. Ми продовжимо захищати національні інтереси, бла-бла-бла. На всю цю історію реагує потім Зеленський. Каже про те, що, слухайте, угорські посадовці дійшли до того, що вони намагаються дискримінувати представників угорської громади в Україні за їхню участь в захисті своєї держави. І от доручив Сибізі тримати на контролі цю ситуацію. Сибіга також випалив дуже класну історію, заяву. Каже: слухай, Петере, якщо російський трубопровід для вас важливіший за українських дітей, яких Росія вбиває своїми ударами, це моральний занепад, тому що Угорщина стоїть на неправильному боці історії. А я від себе додам, що не вперше на неправильному боці історії стоїть Угорщина. Треба переглянути, як мінімум зануритись там скільки, 80 років тому, чи коли була Друга світова. Перегляньте, будь ласка, на якому боці була у нас Угорщина. Тому ця вся історія показує, як деякі союзники грають на руку Росії. Мадяр герой, його слова абсолютно чистенька правда, тому що Україна веде дзеркальні заходи, як вже анонсували українські високопосадовці. І ви ж розумієте, про які ще заходи йтиметься. Я думаю, що дружбі тепер остаточно буде кінець. І не тільки нафтопроводу, от що я маю на увазі. Тому, що ми, шановні друзі, маємо? А ми маємо те, що Зеленський дає чіткий сигнал, що ми зараз будемо гатити вглиб Росії, і наші фламінго вже літають, як ви бачили на відео. Давайте ще вам покажу це відео. Да? Фламінго вже літають, будь ласка. Мадяр з Будановим розносять російські НПЗшки, знищили вже 21% їхньої нафтопереробки лише за 2 тижні. Це ж космос.
США підкидають нам крутезні ракети ІРМ, які можуть долетіти до 900 кілометрів і влучити туди, куди їх направляєш. Це не зброя, друзі, це просто наш шанс добити ворога в тилу, зруйнувати їхню економіку, залишити без грошей на цю війну, яку Путін розв'язав проти мирної української нації. Дякую, що додивились цей випуск до кінця. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. Побачимось в наступних випусках.